Вітаю, громадо! Ну що, заходимо? В Курській області відбуваються дуже якісь дивні речі. Туди зайшли невідомі добрі люди, продвинулися аж на п'ятнадцять кілометрів і зайняли одинадцять населених пунктів. Напевно, мені здається, що Курська область Російської Федерації хоче стати Курською Народною Республікою. Ну що ж, ми, звичайно, їм допоможемо в цьому, адже ці добрі невідомі люди – це насправді відомі Збройні Сили України. Так що дуже буде цікаво, як розвиватиметься ця ситуація. Але тут ви не бачите за стіною е, румунської стінки і е, військового експертизму, <laughs> якщо так можна сказати, тут не буде. Ми поговоримо про цю ситуацію з точки зору геополітики. Тому е, пристібніть свої ремені безпеки і давайте погнали в цей доволі коротенький насправді відос. Що нас чекає від реакції світу на таку нашу операцію? Ну, якщо можна її назвати нашою, оскільки Генеральний штаб Збройних сил України досі офіційно не визнав, що це ми щось робимо. Але, в принципі, я думаю, з озброєння, з усіх вже повідомлень в інтернеті, в соціальних мережах ми можемо зрозуміти, що це такі, ну, ми. Єдине, що, напевно, тут мене особисто приваблює в цій ситуації, що мені подобається, що нарешті ми ж зайшли самі своїми військами під відкритим прапором, не користуючись допомогою Російського добровольчого корпусу ер де ка, Білоруського добровольчого корпусу бе де ка, Іноземного легіону. Збройні сили України офіційно, ну майже напівофіційно, давайте так, знаходяться на території Російської Федерації, на канонічній їх території, яка була визнана з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це доволі серйозний прецедент. Тоді чому всі мовчать? Давайте розберемо двох головних акторів, хто би мог зробити ці заяви, так, враховуючи всю цю ситуацію. Ну, по-перше, є наші союзники, це Захід, і є союзники Росії, це Китай, Іран, Північна Корея, так, і ще деякі інші країни, наприклад, як Малі та Нігер, які чомусь розірвали дипломатичні відносини з Україною. Ми там всього-навсього допомагали ополченцям. Що не так, народ? Чому мовчить Захід? Давайте подумаємо на цю тему. Мені здається, що е, Захід, все-таки давайте будемо відверті, Захід доволі цинічний такий цинічний е, організм, бо він від нас очікує результату. Він буде мовчати до останнього, як, наприклад, мовчав е, на початку повномасштабного вторгнення, мовчав в деяких інших ситуаціях доволі критичних, так, коли промовчав і не дозволив нам бити по а, при, прифронтовим аеродромам. Вони будуть чекати, поки ми зробимо якийсь результат. Що США, що Європа будуть зараз зайняті своїми якимись проблемами, і вони дійсно помітили це, і це Враховуючи їх пресу, вони помітили цей стрибок на Курську область, але політики тормозять зі своєю реакцією, тому що очікують якогось від нас результату. Якщо результат буде, то вони, звичайно, вийдуть і скажуть: о, бачите, Україна виходить на класну, класну переговорну позицію, яка може відбутися цієї осені, у неї буде козирі, щоб якось торгуватися з Російською Федерацією. Так, але це все буде до тої пори, коли ми підійдемо до Курської атомної електростанції, а вона там знаходиться, вибачте, всього-навсього в п'ятнадцяти кілометрах. От тоді Захід може повернутися, мені здається, не трішки в нашу сторону, бо вони дуже панічно бояться усього ядерного, все, що пов'язано з ядерним. У них там МАГАТЕ їздила на Запорізьку АЕС, не, не зрозуміло, правда, чому. Але, тим не менш, ось ці всі ситуації, які пов'язані з ядеркою, вони їх дуже, так знаєте, вони як дівчинка, яка ходить на йогу, і їй каву зробили не тої температури в кав'ярні, яку вона любить, і вона така: боже, весь день зруйновано. Те саме у Заходу. Захід, для них ядерка – це як криптоніт для Супермена. Тому до цієї пори навряд чи ми побачимо осуд, але якщо ми зробимо дуже глибокий прорив, займемо значну частину території, візьмемо багато військовополонених і е, успішно закріпимося і проведемо там операцію, то, ймовірно, Захід е, стане на нашу підтримку і буде пушити Росію, мовляв, дивіться, ви віддаєте те, що належить Україні, Україна віддасть те, що належить вам. Салліван вже майже вибитий з гри, тому е, ніяких новин про ескалацію, не ескалюйте, любі українчики, ми навряд чи почуємо. Щодо е, партнерів Росії і її союзників, вони мовчать, тому що вони не можуть нічого сказати. Вони, е, знаєте, такі партнери ситуативні дуже. Вони ж насправді всі ці країни собі на умі, і ніхто не хоче, щоб там е, глобальний південь або там ось зла е, всі правили світом. Ні, кожен зосереджений на собі, кожен сам хоче правити світом. Знаєте, такі марвелівські злодії. І тому вони будуть мовчати, бо вони не можуть, скажімо так, в цьому союзі проявити слабкість перед Заходом. Тобто, прокоментувавши цю заяву, ти визнаєш, що Росія не може втримати свої кордони. А це другий день, нагадаю. Вони, напевно, почнуть щось говорити, коли вже Росія сама не зможе вибити наші сили з Курської області. І, а вони зараз, щоб ви не сумнівалися, Росія зараз повні сили туди просто кине, і доволі там жар, жаркувато буде, не дивлячись на те, що ми робимо доволі непогану справу з точки зору навіть геополітики. Так?
Вони зараз будуть намагатися вибити нас цей, але якщо їм не вдасться, вони будуть просити щось зробити своїх партнерів. Тобто висловитися Ірану, висловитися Китаю, висловитися іншим там країнам. Так, позвонять тій же Америці, як вони це зробили, коли ми хотіли грохнути Путіна на параді військово-морського флоту в Санкт-Петербурзі, і те, що Ллойд Остін е, нам заборонив робити. І, звичайно, що по якимось закритим каналам дипломатична робота, я думаю, вже ведеться зі сторони е, союзників Росії. Вони, типу, питають у США what the fuck, можливо, у нас питають what the fuck, якого хера. Все, в принципі, йшло на деескалацію, ми вже вийшли на фінішний трек по тому, щоб зробити перемовини в восени. Якого хера ви починаєте? А я думаю, що відповідь проста. Ну, якого хера ми починаємо? У нас трішечки нас підпирають, ну, нормально підпирають, в, на Донбасі. Ви знаєте, Покровський напрямок, Торецьк, Часів Яр, там досі йдуть дуже запеклі бої, а на Покровському напрямку росіяни розвивають доволі непоганий оперативний, е, оперативний успіх. Так? Е, нам потрібно відповідати, ми не можемо просто стояти. Ну а з вами був канал Тимур Філоненко і його автор Тимур Філоненко. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайки, також поставте дзвіночок, щоб YouTube нагадував вам, коли тут виходять нові відео і виходять е, стріми. Якщо цього не відбувається, то підпишіться на телеграм-канал Філоненко, де по-любому будуть анонси усіх наших стрімів і відео. Нагадаю, що, до речі, прямі трансляції у нас відбуваються кожний понеділок, середу та п'ятницю. От там ми обговорюємо міжнародні новини, геополітику, інколи внутрішню політику, а ще проводимо дуже класно час. Також не забувайте підтримати цей канал, посилання на Монобанку внизу під відео, оскільки е, завдяки вам існує український YouTube, от, і завдяки вам існую я всередині українського YouTube. Реклами нема, олігархів нема, тому цей канал існує тільки завдяки вам. Дякую велике, до наступного відоса. І, напевно, я думаю, що експерименти з музикою ми поки припинимо, бо треба знайти нормальний фон. Ви ж не проти?